Мирного неба всім! Сьогодні на двох колодах ми з вами подивимося, що принесе весна. Що принесе весна? Ну і що принесе весна для вас. Тобто, загалом і конкретно. Ну, в принципі, що принесе весна, ми вже будемо бачити. А, так, дві колоди ангелів і такого квестового бачення. Така індіанська колода. І так, що принесе весна? Що принесе весна? Тут дві пішло. Що принесе весна? Це, в принципі, не варіанти, але як хочете зосередитися на якійсь із колод. Зміни. А, ну, дивіться, весна тут принесе явно якусь допомогу, на яку ви, скоріше всього, вже не думали або не очікували, і ця допомога призведе до змін в вашому житті. Те, що вам здавалося неможливим, скоріше всього, ну, або ви давно його чекали, очікували, це і буде для вашого життя мінятися. Весна запустить ті моменти, не те, що очікування, вона вже принесе вам якийсь можливий розвиток, яке, який в подальшому дасть можливість закріплення того, на що ви очікували. Король мечів, що тут буде нове народження, і король жезлів. А що тут ціла куча королів? Підсумовування якесь, ціла куча королів, четвірка кубків, паж мечів. Що принесе вам весна? А, зараз, секунду.
Був, дивіться, закритий простір, доволі складний, в якому буде йти трансформація, який буде мінятися в зв'язку з, знову ж, положення матеріальності або грошей, грошовитості, або якихось підписаних договорів, які дадуть можливість закрити вам, ну або загалом, в залежності, де ви, до прикладу, проживаєте, можливо, це питання, власне, України, який принесе можливість закрити, закрити тяжку ситуацію. І тут зцілення, зцілення, яке йде якби біля вашого дому. Так, тут йде певне питання відокремлення або прискорення позицій. Є питання, дивіться, тут буде якесь таке складне ще, ну, не те, що нагнітання, тут навпаки, там, де не було розв'язку якоїсь ситуації, де не було за що йшло, йшло переживання і де були страхи, от там це питання знайде свій шлях до виріш-, вирішення. Якийсь іде як момент прискорення, якби момент ломань, ламання стін. Тут щось таке, якби в пропрацьовці, на що людина або люди, ну, скажімо так, вичекалися. Що тут проходить три короля і одна королева? Ну, дивіться. Якщо вашого особистого, тут можуть проходити люди, які холодні, мечові аспекти один до одного, або які в минулому. І буде питання розрішення ще якоїсь ситуації на майбутнє, як з керівною посадою, або в керівництві з якоюсь людиною, і плюс така більш любовна сфера відкриватися для когось, можливо, для королеви, яка більш закрита, у неї буде це пропозиція, пропозиція. Або це король з минулого, як я вже сказала, який ваш колишній поміняє своє, ну, гнів на милість чи як, до вас таким відкриттям любовним заграє, або подумає, що варто би було щось поміняти, або що, скоріше всього, все-таки у вас буде тут якесь нове, або нове знайомство, або продовження якихось стосунків, які були для вас, ну, ну, я маю на увазі, якесь знайомство піде, переросте в продовження стосунків. Якщо це по Україні, ну, тут я вам <laughs> не можу навіть сказати, ну тут три королі і королева, при тому це питання якісь такі піднімають, будуть підняті, підняті просто питання про те, що переоцінки і е, відкриття е, грошових е, ситуацій, ситуації, напевно, по зброї і питання е, про те, що робити взагалі е, з роботою, що і куди вкладатися. Е, Чи це питання енергетичне? Ну, тут якось дивно, щоб це було ще питання світла, але може бути, може бути щось як світлові системи, ну, електричні, щось зв'язано з тим, якась або реконструкція, або, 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 або переписані документи. Якось так. Я надіюсь, що це в позитиві. Давайте я все-таки хочу спитати відносно України в позитиві. П'ятірка мечів, куди буде йти? П'ятірка мечів падає в четвірку, і це вже в позитиві. Тобто війна затухає, в четвірку затухає. Десятка взагалі має... А... Королева мечів таке може тут проходити. А, ну, дивіться, за весняний період все-таки можуть бути оці моменти обмеження, вони можуть вийти на перше обмеження діяльності гострих ситуацій, військових ситуацій, вони можуть бути і момент якби певного затихання, але тут ще є якісь або не те, що домовленості, тут якісь не такі домовленості, тут... М- Тут все-таки йде якась така е, енергія, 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 енергія. Ой, енергія допомоги. Так, вона також така гаряча, скажімо так, гаряча і дієва, але вона йде на руку. Е, на руку, на руку, на руку, на руку, от скажімо так. І при тому холодна енергія затухає. Так. Що? Ну, знову ж король води. Тут або емоційна складова, або все-таки вода. Тоже вода. Король води, син води. Ну, тут батько води, син води. Колісниця. Що вам потрібно знати? Ну, дивіться, тут хтось, тому що це дуже хороші карти, в принципі, можливо, батько і син, можливо, для когось. Любляча така, люблячі люди, або любляча дорога, і тут імператор приходить на своєму місці. Тут є якесь питання такого, такої можливості зафіксувати положення, положення тріумфу. Що вам потрібно знати? Тут якісь ідуть зміни, зміни зв'язані з вибором. Те, що було загублено, буде зовсім, ну якби, от по тому, що було загублено, або по тому, що не розвивалося, або по тому, де були втрачені можливості, вони відновлюються, реально відновлюються в зв'язку з тим, що, дивіться, це або переїжджає, або переходить на нове місце. Щось якби наповнюється водою. Там, де була суха земля, суха земля получає якби вологу, получає оце якби харчування, можна сказати, і дає плоди. Ну, тут, в принципі, отак. Таким макаром відкриваються дороги, дороги.
Скоріше всього, те, що говорять те, ті, які були закриті. Зміни. Зміни в майбутнє. Дивіться, тут е, доволі, е, доволі, я просто по-другому не скажу. Е, не скажу, чому, чому. Тому що виглядає все так, виглядає, власне, але таким не являється. А виглядає, що е, там вже нічого, до прикладу, рости не буде, не буде розмножуватись, немає сили, втрати, втрачені позиції, ну і так далі. Але це все ще раз е, виходить так, що, е, власне, воно, ну як, виглядає, але воно, воно, ну зовсім, ну, зовсім не так. Я не можу сказати, звідки ця сила появиться, але це сила захисту самої, ну, якби, самої планети. От тут якби дає можливість, дає можливість розвитку і захисту, це королева Пентаклей, і тут якби вона позбуває від, ну, якби позбавляє від тих обмежень або від тої залежності, до якої, ну от як до того позорного стовба прив'язали вас. Розумієте, якби ситуація була якась, от людина або люди попали в цю залежність, і таке враження виглядало, що майбутнього, ну, складно з майбутнім, скажімо так, що воно не поміняється, що воно як е, закрите. Але ще раз говорю, тут питання тому, що відкривають, що ці дороги будуть відкриті, і тут е, дуже, просто дуже е, сильно впливає е, сама, ну, можна сказати, планета, Земля, природа. Е, це той момент, на який взагалі можна, взагалі ніхто або ніхто не брав до уваги, може бути, що сильна владна людина, якась сильна владна людина, яку знов ніхто не брав до уваги, яка міняє, ну от щось міняє, або дає такий поштовх до розвитку, або дає, ну, якесь розуміння і підтримку. Або в самій структурі влади у вас тут щось, ну, якби виходить, що щось міняється. На те, що ви не розраховували, воно показує себе зовсім з іншого боку, зовсім з іншого боку. І це, можна казати, зараз або весною дуже сильно буде набирати сили, дуже сильно буде, ну, в принципі, весною вже що ж там залишилося, буде дуже сильно набирати е, сили. Отак.
Отак от на сьогодні такий розклад. Все, дякую вам, мирного неба і до зустрічі!